Цей обмін не готувався за один або там два-три дні. Цей процес йшов біля трьох, навіть трошки більше, ніж за три місяці. І дата, вона постійно, скажімо так, була в процесі, вона була плаваюча. І приблизно вісімнадцятого числа ми вийшли на цю дату. На успіхи в наступі З С У або відсутність успіхів у наступі З С У впливає виключно на кількість тих полонених, якою ми можемо апелювати під час наших домовленостей щодо обміну. Льотчика Красноярцева ми поміняли, ну так, місяці вже чотири-п'ять тому. Його, до речі, я пам'ятаю цей випадок, ми його поміняли на наших пілотів. Якщо не помиляюся, на п'ятьох. Тобто через нього мали, через нього були спроби фінансування певного, як, ну, як вірила Росія, руху спротиву тут всередині. Але практика показала, що ці кошти були просто розворовані. Я якраз відповідь маю абсолютно чітку. Можливо, вона вас здивує, але вони на той момент цього, ці, цього рішення не прийняли. У них було кілька варіантів, хто має стати, але фінального у них не було. Один з найтаких безглуздіших, як на мене, це був варіант повернення Януковича. Я був певен, що цього не станеться, і наш президент, ну, не дасть задню. Що, в принципі, всі і побачили. Я там багато разів був, це моя така друга батьківщина, я виріс в Криму. І ми туди повернемось. Станом на зараз нема жодних підстав вважати, що ядерний удар в найближчій якійсь перспективі може бути нанесений по території України. Мобілізація, не треба її боятися. Насправді це, це насправді подарунок для нас. Це тільки пришвидшить процес, який вже не можна, неможливо спинити. Це його агонія. Нам треба розглядати всерйоз два варіанти. Перше – це вибудовування стосунків з видозміненою Росією формально, якщо пройде ця умова трансферу влади і визнання помилок, тоді формально Росія позбавиться певних своїх територій, які вона багато років тому анексувала. Але, в принципі, Росія буде виглядати як Росія. Вона може, може перетворитися на справжню федерацію, щось на кшталт конфедерації, бо зараз у них тільки назва федерація, насправді це як унітарна держава з жорсткою вертикаллю влади. А другий варіант – це випадок розділення Росії і створення на, том, на тій території, яку вона зараз займає, мінімум три, а реально від п'яти і більше нових держав, державоутворень.
Росія має усвідомити, що ну, часи змінилися. Це вже не, ну, це не Радянський Союз. Подобається це чи не подобається, все. Цей час пройшов. Певною мірою демілітаризації. Тільки це нам дозволить, не нам, як Україні, а взагалі світу, дозволить спокійно дивитися в майбутнє. Згадайте, скільки разів вже ви чули, що от завтра точно білоруси нападуть. І згадайте, скільки разів я, даючи ну, на своїх публічних виступах, казав, що вибачте, цього не буде. Там по різних причинах, інколи пояснював, інколи просто не пояснював, казав, що це спеціальна інформаційна операція. Ну, цього нема. Я от за добу до початку бойових дій повністю переселився на роботу і тільки змінюю місця дислокації, але я живу на роботі. Але без власного виробництва ми, навіть коли виграємо зараз цю війну, ми не зможемо. Бо ті обсяги зброї, які фактично утилізовані на цій війні, їх не може покрити будь-яка держава світу. Держава має всіляко про них піклуватися і пам'ятати їх великий подвиг. Має бути популяризація. Ну, якщо хочете, можна назвати це культом військових. Це має бути. Це не може бути так, як було до чотирнадцятого особливо року, коли ну, військовий це щось таке несерйозне, як то кажуть. Як мінімум несерйозне. Знаєте, ой, як то кажуть, слава Богу, але для, для розвідки завжди є робота. В будь-який час, в мирний, в воєнний, вона є завжди. Головне завдання – це упередити події, а не по факту сказати, знаєте, отак вийшло.